О 15 годині 10 хвилин росіяни несли удар по Слобідському районі, влучання біля одного з спортивних об'єктів Слобідського району. Внаслідок вибуху травму отримали троє чоловіків від 40 до 50 років. У них вибухові поранення від уламків БПЛА, тулуба, голови тіла їх госпіталізовано до лікарні, надання медичної допомоги. Також пошкоджено фасади приміщень, будівель, які знаходилися поряд пошкоджено також п'ять приватних автомобілів. Попередньо Росіяни використали для удару БПЛА під назвою Молні 1 Це БПЛА. Який невеликого розміру має може на, внести на собі до п'яти-семи кілограмів вибухівки, або ж це може бути будь-яке вибухівка, яку встановлюють росіяни від ручної гранати до пострілу до РПГ, або ж саморобний якийсь вибуховий пристрій. Цій ситуації велика кількість ну, троє поранених. У нас у них всіх осколки поранені, можливо, якісь були встановлені на вибухову частину. Тином Вражаючі елементи, які розлетілися по повсі, і саме травмували людей, які ось знаходилися на вулиці, були в автомобілях, припарковані. Також в цьому була можлива передача потокового відео в реальному часі під час польоту, що свідчить про черговий воєнний злочин військових РФ, оскільки вони могли в реальному часі шукати велике скупчення людей і нанести удар. Або ж можливий польот цього БПЛА по завданої траєкторії, знову Таки це удар по цивільній інфраструктурі, і знову ж таки, це воєнний злочин. За фактом удару відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 кримінального кодексу України. На місці працюють прокурори слідчі з метою вилучення уламків і долучення їх до матеріалів кримінального провадження.